World of Warcraft – легендарна гра, яка подарувала нам неймовірні пригоди, епічні битви та пам'ятні доповнення. Але не все золото, що блищить. У цьому відео ми розглянемо доповнення, які викликали найбільше розчарування у гравців, залишили після себе суперечливий спадок або просто не виправдали очікувань. Ми зберемо їх у top найгірших доповнень для WoW. Що пішло не так? Чому ці розширення стали об'єктом критики? І чи було в них щось хороше? Пориньмо у цю подорож через найгірші сторінки історії WoW разом з GameWiz. Перш ніж почати, визначимо критерії оцінки: сюжет та сеттинг, де відбувалися події, хто головний антагоніст і як подано історію, вплив на гру, ключові нововведення, їх значення для WoW, які прижилися, а які зникли, загальне враження, як доповнення сприймали гравці та суб'єктивна думка автора цього тексту. Ми не розглядатимемо оригінальну версію WoW, лише доповнення, адже саме вони формували гру, якою ми знаємо її сьогодні. Також не будемо згадувати дизайн локацій, бо це питання смаку. І тримаємо в голові, що на момент публікації відео у грі існує цілих десять доповнень. Також перед тим, як починати, хочемо подякувати нашим патронам. Підтримуйте і ви нас на Patreon або прямо тут на Ютубі, щоб ми могли створювати більше класного контенту. Список наших меценатів зараз ви бачите на екрані. Як завжди, половина зібраних коштів спрямовується на потреби зе ес у, завдяки яким у нас і досі є можливість радувати вас україномовним контентом. П'яте місце. Mists of Pandaria. Сюжет та сеттинг. Почнемо ми з найкращого з найгірших доповнень, коли гравці вперше потрапляють на острів Пандарії, де знаходиться таємничий, проте добродушний народ пандаренів. Сюжет зосереджується на розкритті конфлікту між Альянсом та Ордою, а також на таємницях цього загадкового острову, що тисячоліттями був прихований за чарівними туманами. Як виявилось, ці землі просочені відгуками негативної енергії Ша, залишками старого бога Ішараджа, котрі живляться негативними емоціями. Це було однією з причин появи ордену монахів, котрі добре володіють самоконтролем. Основним антагоністом гри став Garrosh Hellscream. Хоч його мотивація і була досить добре розкрита, бо він хотів найкращого для раси орків. Але він трохи перегнув, що призвело до тиранії та до відвертого пригнічення інших народів Орди. Багато хто вважає, що те, що Garrosh сплутався з силою старих богів та безодні, не дуже личить цьому персонажу і погано поєднується з образом орка, для якого традиції орків та честь головне. А закінчення, коли він за кадром тікає у альтернативну версію Dreanor, рідного світу орків, що й стало затравкою на наступне доповнення, теж було сприйнято гравцями зі значною долею критики.
Вплив на гру. Одним з найбільших нововведень стала поява нового класу – монаха. Він мав гнучкі механіки і завдяки своїй універсальності міг бути як Д Д, так і танком і хілером. І це зробило його серед гравців доволі популярним. Він був доступний для кожної раси, але найбільш автентично виглядав на новій ігровій расі пандаренах. З'явилася рівнева система гільдій, що дало можливість отримувати бонуси в залежності від рівня гільдії. І це трохи відновило соціальну складову. Битви петів додали у гру новий вид активностей, що дозволяє гравцям використовувати своїх бойових улюбленців для участі у швидких покрокових боях. Це був новий рівень контенту, який не вимагав великих рейдів і робив їх доступними для всіх, особливо для любителів колекціонування. Вони і досі є частиною гри, що майже не отримали змін з часів їх появи. Челендж моди. Групове проходження підземель за конкретний таймер з фіксованим спорядженням, глобальною таблицею лідерів та косметичними винагородами. Цей режим став популярною P V E активністю серед тих, хто любив змагальний елемент у грі, що можна назвати прототипом Mythic Plus системи у майбутньому. А решта геймплейних змін, на мою думку, не були достатньо суттєвими. Проте ви можете поділитися у коментарях, що ще з новинок вам сподобалось за часи Пандарії. Загальне враження. Mists of Pandaria принесло у WoW унікальність завдяки естетиці, натхненній азійською культурою, а також глибокій темі внутрішніх конфліктів, негативних емоцій та самоконтролю. Свого часу гравці позитивно оцінили геймплейні зміни. Сюжетна лінія війни між Альянсом та Ордою, доповнена історіями Пандарії та старими богами, додала різноманітності. Проте гру критикували за несерйозність теми пандаренів, яку деякі фанати вважали недоречною та занадто приземленою після епічних конфліктів у попередніх доповненнях. Надмірна кількість щоденних квестів дратувала гравців, а розвиток Garrosh до рівня головного лиходія видався надмірно спрощеним. Загалом доповнення залишило позитивний слід, але не уникло суперечок. Особисто я доєднуюся до подібної критики. Для мене це абсолютно своєрідний сеттинг та сюжет занадто на любителя. Я не проти появи пандаренів у Варкрафті, проте особисто мені дивно було спостерігати їх у ролі основного рушія цілого доповнення. Тож, враховуючи це та спірні рішення з розвитком Garrosh, я вважаю це доповнення найкращим серед найгірших. Воно займає п'яте місце у top найгірших доповнень для WoW, хоча я розумію, що це дуже і дуже спірно. Четверте місце. Battle for Azeroth. Сюжет та сеттинг. Сюжет фокусується на епічному конфлікті між Альянсом та Ордою, що знову вибухає через боротьбу за ресурси, зокрема за Азерит, застиглу кров душі планети, що з'явилася після удару мечем Саргераса. Sylvanas Віндранер стає ключовою фігурою доповнення і у військовому вторгненні спалює Тельдрасіл, домівку нічних ельфів, намагаючись зміцнити позиції Орди. У відповідь Альянс штурмує Лордерон, але чума, випущена Sylvanas, робить ці землі непридатними для життя.
Далі гравці відправляються на острови Култірас та Зандалар, допомагаючи своїм фракціям у пошуку нових союзників з потужним флотом. Sylvanas майже перетворилася на Garrosh два нуль. Її дії та методи ставали все більш цинічними та радикальними. Проте вона доволі швидко залишає сюжет у стилі «Ви нічого не розумієте», як це тоді виглядало, зраджуючи свою фракцію. Сюжет поступово розширюється, включаючи нові загрози. Наги на чолі з королевою Азжарою стають одною з таких. Нам вдається її зупинити, проте вона встигає звільнити старого бога Нзота, котрий і стає фінальним антагоністом. Проте Blizzard чомусь вирішили не затягувати цю тему і досить швидко дозволили нам утилізувати його з сюжету, що теж спровокувало хвилю критики. Окрім основних подій, гравці займалися дрібнішими сюжетними завданнями, розв'язанням проблем нових союзників, військовою кампанією та спробами зцілити планету. Проте подання сюжету з перспективи кожної фракції окремо створило деякі проблеми у цілісності подачі. Багато важливих моментів залишилися незрозумілими для гравців протилежної фракції, що породжувало почуття роз'єднаності та нерозуміння. Вплив на гру. У доповненні з'явилося таке поняття, як союзні раси, список яких поповнюється й досі. Технічно вони були додані ще наприкінці Легіону, але вони були доступні лише з передзамовленням bfa. Це обумовлено пошуком нових союзників для війни, але також на майбутнє це дало змогу додавати більше ігрових рас, які не так вже й сильно відрізняються від основних. Проте вони мають свої унікальні расові вміння та значно розширюють кастомізацію, що було тепло сприйнято гравцями. До речі, у нас на каналі вже є окремі відео про всі ігрові раси Орди та Альянсу. Запрошуємо вас до перегляду, якщо ви чомусь їх пропустили. Увесь геймплей крутився навколо серця Азерот, артефактного намиста, що відкривало окремі азеритові таланти в обладунках. Ми мали підбирати для себе найбільш оптимальні пасивні, а пізніше ще й активні здібності. Прокачка серця відбувалася через відкриття спеціальних есенцій та збір азериту. Уся ця система хоч і урізноманітнила гру, але отримала багато критики за погану реалізацію та баланс. З того часу ми більше не бачили у WoW прогресу через прокачку одного артефакту. Бойові фронти та острівні експедиції стали експериментами у Battle for Azeroth, але обидва типу контенту не прижилися. Фронти пропонували PvE режим, що віддалено нагадував ер те ес. Гравці боролися за контроль територій, але все це швидко стало рутинною активністю заради щотижневих винагород і втратило актуальність вже на середині доповнення. Острівні експедиції, що вимагали збирання азериту на випадкових островах, теж не виправдали очікувань, хоча вони і позиціонувалися як ключовий спосіб фармити азерит. Насправді він був доступний з багатьох інших джерел, а сама механіка залишилася поверхневою.
War Mode дозволив активувати світове P V P для отримання бонусів, як от більше винагород за локальні квести, додатковий досвід та окремі P V P-таланти. Хоча це сподобалося фанатам P V P, нерівність між фракціями стала проблемою. Гравців Альянсу завжди бракувало, і Blizzard намагалися компенсувати це додатковими винагородами. Проте все це викликало критику з боку Орди. Система з часом потрохи покращувалася, тож прижилася і існує й досі. Вона дозволила забути про розподіл на P V P та P V E сервери. Наприкінці доповнення з'явилася система спорядження з порчею Нзота, яке одночасно давало сильні бонуси та серйозні штрафи, змушуючи гравців балансувати між ефективністю та контролем. Легендарний плащ став ключем до нейтралізації порчі та глибшого занурення у новий контент – видіння Нзота. Це були челенджеві міні-підземелля, де гравці досліджували альтернативну реальність, захоплену Нзотом, з ризиком втратити свій глузд. Видіння ставали прообразом Торгаста, отримавши позитивні відгуки за ідею, але разом з тим критику за репетитивність та складність. Загальне враження. Доповнення Battle for Azeroth викликало змішані відчуття. Маркетингова кампанія та конфлікт фракцій був настільки гучним, що крики за Орду та за Альянс розійшлися на меми та стали відомі далеко поза межами самої гри. А коли все знову повернулося до «ну, ми об'єднаємося проти глобального зла», ми здолали це зло занадто швидко. Гра була перенасичена контентом та різними експериментами від розробників, але, на жаль, далеко не всі з них виявилися вдалими. Також доходило до абсурду, що у деяких випадках для максимальної ефективності P V P гравці були змушені проходити P V E контент для відкриття потрібних есенцій і навпаки. Особисто мені свого часу сподобалося це доповнення, грати у нього було зовсім не нудно. Кожен сезон відкривав щось нове, величезна кількість нових локацій, якщо порахувати усі абсолютно нові та перероблені старі, можна нарахувати аж штук дванадцять. Де ви ще таке бачили? Спробуйте перерахувати їх у коментарях. Також кроком вперед була величезна кількість якісних сінематиків, що змушували співчувати персонажам та глибше поринати у сюжет. Але, озираючись назад, приходиш до розуміння, що не все було так райдужно. Дійсно, було занадто багато всього. Одна частина контенту досить швидко набридала, друга була досить спірною чи незбалансованою, а на третю частину вже не вистачало часу через перші дві. Мій висновок – четверте місце у топі найгірших. Проте плюси були досить вагомими, щоб все одно повертатись до гри та проводити там час із задоволенням. Третє місце – Shadowlands. Сюжет та сеттинг. Доповнення переносить нас у тіньові землі, що є аналогом потойбіччя, куди після смерті потрапляють душі живих істот з усього всесвіту, а потім розподіляються арбітром по одному із нескінченних загробних планів буття. Проте є і чотири основні, так звані ковенанти, котрі причетні до світового балансу життя та смерті.
Виявилося, що механізм розподілу душ було зламано, і усі вони потрапляли напряму у пащу, місцеве пекло, підсилюючи тим самим головного лиходія, котрим став тюремник, що намагався змінити світовий баланс та підкорити усі інші реальності. Саме він керував діями Sylvanas у попередньому доповненні, і це саме вона за його наказом відкрила нам шлях у тіньові землі і своїми діями допомогла йому звільнитись. Цього маніпулятора досить грубо вписали в сюжет заднім числом, перетягуючи на нього ковдру відповідальності за велику кількість знакових подій, знецінюючи тим самим деяких культових персонажів минулого, таких як Король Ліч, бо начебто він і був маріонеткою тюремника увесь цей час. Це викликало шквал обурення багатьох гравців, особливо після того, як нам пообіцяли камео Артаса, котре було таким, що краще б його не було взагалі. Весь сюжет доповнення був зосереджений на тому, щоб зупинити тюремника, відновити механізм розподілення душ та баланс енергії смерті, доєднавшись до одного з чотирьох ковенантів і відновлюючи їх вплив та силу. Також ми зустріли чимало померлих у минулому персонажів, деякі з них отримали центральні ролі, а деякі в якості великодки чи дрібних камео. З одного боку, це було ностальгічно та приємно, але з іншого позбавило нас драми від попередніх втрат. Та і в цілому смерть персонажів відтепер сприймалася вже не так трагічно. До речі, нам трохи розкрили мотивацію Sylvanas і спробували реабілітувати її в очах гравців, проте вийшло недостатньо переконливо. А ще Blizzard не засвоїли урок з bfa, де вони ділили сюжет на дві частини по фракціях, і тепер поділили його аж на чотири частини з прив'язкою до ковенантів. Вплив на гру. Система ковенантів. Гравці мали доєднатися до одного з чотирьох ковенантів на свій вибір, і це стало великим нововведенням, яке дало кожному класу нові вміння та можливості. У цілому ковенантські оплоти були міксом гарнізону та класових оплотів з легіону. Однак гравці швидко помітили, що вибір ковенанту був занадто впливовим на ігрову механіку, і його зміна на початку та всередині гри була надзвичайно складною та малоприємною. Тобі доводилося обирати між класовою ефективністю та естетикою. Штрафи від зміни ковенанта трохи спростили у кінці доповнення, але навіть тоді вони сильно заважали гравцям. При цьому сюжетний контент та прогрес персонажа залежав від рівня відомості ковенанта, який треба було потрохи прокачувати щотижня. Ця система мала вплив на майбутнє, оскільки прокачка репутації з кожною ігровою фракцією виглядає тепер аналогічно, хоча вона більше не обмежує гравців, а тільки нагороджує. Blizzard нарешті вирішили скоротити максимальний рівень персонажів, зменшивши його зі сто двадцятого до шістдесятого. Це було зроблено з метою спростити прогресію гравців та зробити процес досягнення кінцевого контенту більш компактним.
І грі це пішло на користь, бо жарти про Таурена восьмисотого рівня зі Старкрафту все менше починали виглядати як жарт. Вежа Торгаст стала важливою новою механікою, режимом roguelike. Гравці боролися з ворогами на процедурно згенерованих рівнях. У якості винагороди отримували ресурси для створення легендарок, що робило цей контент обов'язковим. До кінця доповнення його вдосконалили, пришвидшили темп, додали нові можливості та винагороди, але було занадто пізно. Багатьох вже буквально нудило від Торгаста через монотонність та примусовий характер. Можливість самостійного крафту легендарок усунула критику Легіону за випадковість їх отримання. Це оживило професії, але ці предмети більше не відчувалися легендарними, та й отримання потрібних ефектів ставало складним, зокрема для ПВП-гравців, які були змушені грати у ПВЕ, і навпаки. Це вплинуло на майбутні зміни у професіях, де крафтинг предметів з унікальними ефектами залишився, але вони вже не називалися легендарками. З'явилася система Great Vault, де в кінці ігрового тижня гравці могли отримати гарантовано одну винагороду на вибір, залежно від того, який контент та якої складності проходили. Це своєрідна система захисту від невдач, без якої важко уявити сучасний Warcraft. Також головною біллю гравців виявилася локація пащі, і це було дійсно немов пекло. Багато штучних обмежень, які унеможливлювали тривале перебування гравців всередині і забороняло польоти. Проте ми все одно було вимушені повертатись туди щотижня, щоб проходити різні щотижневі квести та рятувати невинні душі. Загальне враження. Для мене це доповнення нереалізованого потенціалу. Shadowlands був багатим на нові ідеї, але часто недопрацьованим у виконанні. Сюжет, мало того, що перевернув догори дригом наше уявлення про світобудову, так ще й став досить грубим ретконом. І це можна було б сприйняти легше, якби головний антагоніст був би добре пропрацьований. Але тюремник став одним з найбільш нудних та найменш харизматичних лиходіїв за весь час. За Сіром Дінатріусом було спостерігати набагато цікавіше, його прийнято вважати одним з найкращих моментів всього Shadowlands. Маємо надію на його повернення у майбутньому. І у грі деякі натяки на це залишилися. Пам'ятаєте, як розробники презентували нам ковенанти? Нескінченна кількість загробних світів. Наприклад, Дуротан міг потрапити у світ вічних лісів, де разом зі зграєю вовків до кінця часів займався полюванням. Чи бачили ми щось подібне? Ні, ми побачили всього чотири ковенанти, пащу та дві з половиною нові локації. При цьому нам так і не показали Фрос, царство друстів, сюжетну лінію яких просто закинули. І особисто для мене це було розчарування. У цілому, Shadowlands став певним кроком назад для гри. У нього і досі можна було грати, але без того не найкращу ситуацію погіршили великі паузи між виходами контенту, якого все ще було недостатньо. Вихід Shadowlands припав на початок ковідних часів, коли блізи намагалися переналаштуватись на віддалену роботу. Так ще й вихід нового контенту було затримано низкою гучних скандалів та судів у штаті розробників. Якби не це, можливо, доповнення було б більш вдалим.
Як ви вважаєте? Поділіться своєю думкою у коментарях. Зважаючи на все вище сказане, я вважаю, що Shadowlands заслуговує на третє місце у списку найгірших доповнень. А як на мене, на перше. Проте, на думку автора цього тексту, Блізи засвоїли урок та виправили більшість цих проблем у майбутніх доповненнях, про котрі ми поговоримо іншим разом. До речі, якщо вам подобається слухати про Warcraft українською, ставте вподобайки і будете чути такі відео частіше. Друге місце The Burning Crusade. Ну все, нас точно лінчують. Події розгорталися у позамежжі після повторного відкриття темного порталу, де ми боролися з культовим Illidan та самим Палаючим Легіоном, паралельно намагаючись допомогти місцевим жителям помираючого світу. Також ми бачили деяких культових персонажів, котрі вважалися зниклими, таких як Кадгар. Хоча сеттинг на той час сприймався унікальним, подача сюжету часто виглядала сумбурною. Blizzard допустили відверто провальне рішення, давши гравцям можливість знищити культових персонажів, яких вони запам'ятали з часів Warcraft три. Гадаєте, що Нзота злили у bfa? Згадайте долю Леді Вайш, Кельтаса, Illidan. Але на той час гравцями це не сприймалося чимось жахливим, бо банально не було з чим порівняти. А Illidan, на той час його мотивація була прописана слабко, а те, як його злили сценаристи, взагалі не піддається здоровому глузду. Більшість гравців зараз навіть не знають, що він не був фінальним лиходієм доповнення, котрим виявився Кілджеден. І, до речі, його нам навіть не вдалося повністю здолати, оскільки за lore демони можуть остаточно померти або в своєму рідному вимірі, або у місцях, переповненими скверною. А ми долали його біля сонячного колодязя ельфів крові, через який він намагався відкрити портал для Палаючого легіону. Але навіть самі розробники з часом визнали, що вбивство культових персонажів було жахливою помилкою. Illidan було відроджено у доповненні Легіон, а Кель та Вайш отримали своє камео у Shadowlands. Також нам більш детально пояснили його мотивацію аж під час доповнення Легіон, і тільки так вона виглядає як щось зрозуміле. Проте до цього нам це було неочевидно. Ми долали Illidan здебільшого просто тому що. Вплив на гру. З'явилися перші нові раси, ельфи крові для Орди та дренеї для Альянсу, які досі є одними з найбільш популярних. Окрім цього, нові раси дали можливість гравцям Орди пограти за паладинів, а гравцям Альянсу за шаманів. Уявіть собі, до цього ці класи були унікальними для своїх фракцій. Вперше з'явилася можливість польотів у відкритому світі, хоча це працювало поки лише на нових локаціях. Проте ця система не мала кардинальних змін аж до часів Dragonflight. А ще було додано професію ювеліра, що дала можливість інкрустувати своє спорядження дорогоцінним камінням, що додатково посилювало персонажа. Правда, у ті часи тих каменів було ну занадто багато, але це тільки на фоні сучасних доповнень.
The Burning Crusade привніс рейди на двадцять п'ять осіб, що зробило ендгейм більш доступним на фоні ваніли, де найбільші рейди вимагали до сорока осіб. Та і в цілому PvE стало цікавішим, ніж у ванілі. З'явилося більше різноманітних механік босів, вони стали виглядати більш унікальними. ПВПшників тут, до речі, теж не забули, з'явилися сезони і арени. Також ми вперше побачили велику спільну столицю Шатрат. З негативного – стартові локації дренеїв та ельфів крові. Вони гарні, якісні, але хоч вони й відносяться до Азероту, проте технічно вони прив'язані до позамежжя. Blizzard тоді просто не вміли пришивати нові локації до старого світу, через що ми й досі не маємо безшовного Азероту та можливості польоту над Екзодаром чи Сільвермуном. Загальне враження. На той час, у далекому дві тисячі сьомому році, доповнення було сприйнято тепло. Знову таки, тоді не було з чим порівнювати. Проте, на мою думку, The Burning Crusade не пройшов перевірку часом. Сумбурний сюжет, недолуга смерть багатьох культових персонажів, які раптом стали лиходіями, технічні милиці зі стартовими локаціями нових рас, які й досі заважають цілісності ігрового всесвіту. Також від себе додам одноманітну ембієнтну музику. Вона хоч і крута, але дуже одноманітна. Та і в цілому ігровий дизайн локацій тоді був, м'яко кажучи, не найкращим. І мова навіть не про візуальну складову, котра теж часто була кислотною, а про зручність гравців. Великі відстані між ігровими містами, де навіть до точки флаймастера треба було довго бігти. Помітна кількість пусток, де немає абсолютно нічого, навіть мобів, або їх кількість була мінімальною. І це при досить низькій швидкості пересування гравців. Особливо все це помітно у найпершій локації позамежжя після перетину порталу. Нововведення були, але не досить багато, щоб гра сильно відрізнялася від ваніли. Давайте дивитися правді у очі. Якби аналогічне доповнення вийшло б зараз, воно б потонуло у негативних відгуках. Та й не треба ходити далеко, навіть наступне за ним доповнення «Гнів короля Ліча» зроблено на три голови вище. Тож, як там кажуть про перший млинець, моя оцінка – друге місце у top найгірших доповнень WoW. Хоча це і було моє найперше доповнення, у котре все одно тоді було приємно грати. Перше місце – Warlords of Dreanor. Сюжет та сетінг. Warlords of Dreanor переносить гравців у альтернативну версію Dreanor, рідного світу орків до його руйнування демонічними силами. Сюжет обертається навколо Garrosh Hellscream, який створює альтернативну історію, запобігаючи підкоренню орків палаючим легіоном. Це призводить до формування Залізної Орди, яка теж хоче підкорювати світи, проте вже самостійно. Гравці зустрічають культових персонажів із класичної історії Warcraft, таких як Гул'дан, Нерзул, Дуротан та інші.
Однак сюжет отримав багато негативних відгуків через поверхневий розвиток ключових героїв. Наприклад, той же Garrosh помер у катсцені без нашої участі, а Кадгар дратував постійними меріс'юшними прийомами, ніби не існує речей, що йому не до снаги. Сам по собі сеттинг, що породив альтернативну реальність з подорожами у часі, виглядав занадто дивно та явно на любителя, оскільки у Варкрафті і без цього завжди було достатньо нерозкритих цікавих сюжетних гілок, котрі можна було б взяти за основу нового сюжету. А сам фінал вивів нас на думку про неминучість долі, коли орки альтернативного Dreanor усе одно напилися демонічної крові, а сам Dreanor теж занепав, хоча й з трохи інших причин. Фінальний лиходій був Архімонд, котрого ми нарешті здолали, проте альтернативний Гул'дан втік у нашу реальність, що стало затравкою на наступне доповнення. І це, мабуть, найкраще, що сталося у Dreanor, бо після цього в нас з'явився Легіон. Вплив на гру. Нових ігрових рас чи класів у цьому доповненні так і не з'явилося. Проте це було компенсовано покращенням графіки, подекуди новими моделями ігрових рас та локацій, що створило новий візуальний стандарт для Варкрафта. Ключовим нововведенням стали гарнізони, де гравці могли будувати та керувати власною базою, набирати послідовників та виконувати завдання. Це дало новий рівень взаємодії та самодостатності, але також викликало багато критики через те, що система була занадто ізольованою від інших гравців, і це ще більше обмежувало соціальну складову. Пізніше ми отримали розвиток цієї системи у вигляді появи власного флоту, що дозволило відправляти свої кораблі на певні морські операції, і що не привнесло кардинально нічого нового. Також однією з основних змін для P V E було введення міфічної складності рейдів, яка замінила героїчний рівень як найвищу складність. Міфік став стандартом для усіх майбутніх рейдів, де вимоги до координації, стратегії та виконання значно зросли. А от P V P отримало крок назад через скандальне рішення розробників прибрати систему рейтингових батлграундів. Пізніше вони були повернуті у доповненні Легіон. Загальне враження. Warlords of Dreanor отримало змішані відгуки. З одного боку було покращено графіку та додано цікаві механіки, такі як гарнізони та нові рейди. З іншого боку, гарнізони викликали відчуття ізольованості та нескінченної рутини. Особисто моя біль – знов невиконані обіцянки блізів. Наприклад, нам обіцяли кастомізацію гарнізонів під стиль своєї раси, чого так і не з'явилося. Також нам навіть анонсували появу двох нових столиць, окремих для Орди та для Альянсу, котрих ми теж так і не побачили. А Шатрат з позамежжя взагалі майже не відіграє ролі у сюжеті. Ба більше, у грі було багато натяків на те, що у Dreanor мав бути свій старий бог Арак, якого просто вирізали з гри. Це могло додати глибини расі Аракоа та всьому Dreanor у цілому. А ще Blizzard скасували появу анонсованого острову Фаралон, котрий мав бути на місці локації Незершторм з позамежжя, куди ми мали дістатися з контентним патчем. Про вирізаний континент Огрів, на який натякали розробники, я взагалі мовчу. Але найбільшим болем для гравців були величезні паузи між виходом контенту.
Мало того, що контенту було замало, він був одноманітним, частину його взагалі вирізали, так ще й чекати на вихід нових патчів часом доводилось буквально рекордний час. На це було багато причин, такі як зміни в команді, а також забагато часу йшло на фікси того контенту, що вже було додано, замість розробки нового. Тож, враховуючи усе вище зазначене, я вважаю Warlords of Dreanor найгіршим доповненням до World of Warcraft за усі часи. Спірні зміни та нововведення, які не пройшли перевірку часом, занадто мало контенту та забагато невиправданих надій, приправлених сеттингом з міксу мультивсесвіту та подорожей у часі. До речі, чи погоджуєтеся ви з думкою автора? Під час актуальності доповнення важко одразу помітити його слабкі сторони, адже перебування у звичному та улюбленому світі гри часто перекриває усі недоліки. Однак згодом, особливо порівнюючи його з іншими доповненнями, стає зрозуміло, наскільки воно могло бути невдалим. Діліться своїм власним top найгірших доповненнях у коментарях. Та пишіть, чи хотіли б ви побачити аналогічне відео з top найкращих доповнень. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нічого цікавого, та до зустрічі у нових відео на каналі GameWiz.